Борщ та вареники вважають традиційною їжею українців. І не дарма. Проте експерти говорять, з огляду значних цін на продукти харчування українці їдять що подешевше. Які ж страви традиційно готують пологівці і що впливає на їх вибір? Про це ми дізнавались у місцевих мешканців. А яка у вас сама традиційна страва, яку ви готуєте для своєї родини? І чому вона традиційна? Можливо, вона дешева, чи швидко готується, чи вона просто сама улюблена? Розкажіть нам.
Всі дивляться, вареники люблять. Того, що кіста накидав, і все. І рибку сольону. Водички напився, сосредня.
Ну, яку страву? Піцу люблять у мене в хаті. Що там мене ще люблять? Котлети люблять, олів'є. Ну, таке оце борщ, естественно. <laughs> Самий, да, самий такий питательний, їстівний, наверное, ж, да?
Яку традиційну родинну страву для вас найчастіше готує дружина і чому?
А ви знаєте, а я холостой.
А ви готуєте?
Ну, Ні, люблю готувати салати. Коли був в Примах, да, салати були на мені. Ну, так, олів'є це моє і там вінегрет. Вот. А так, по остальным, конечно, все остальные работали.
Ну, плов. Просто дуже любить доця. Я готую плов.
Ну, він не дешевий, але смачний. Обов'язково без усяких приправ, це обов'язково. Все натуральне.
Так, Китю? Скажи.
Борщ.
І ви розкажіть, чому саме цю страву?
Ну, самый питательный, самый вкусный.
Пирог «Зебра».
Розкажіть.
Улюблена страва всієї сім'ї. Шоколадный пирог с орешками.
Як часто ви його печете?
В неделю раза три, наверное. Очень быстро и очень вкусно.
Ну, родинна в нас для батька це борщі українські, хоч і кожен день їх давай. А ця красавиця їй голубці. Це таку готуємо. А повсякдення це, як обично, як спішиш, утром яєчниця.
І все.
Ну як, не все, ну просто так. А потім кохве, чай, чи що там уже є, з якимсь кондитеркою і по роботах.